Вітаємо з вами інформатором. Ми зараз знаходимося у Дніпрі. Сьогодні у нас 10 травня, і, як ви можете побачити, сьогодні у нас вихідний день та у парку Шевченка запрацював фонтан. Ось так він виглядає. Ми продовжуємо вам показувати, як виглядають фонтани у місті Дніпро. І коли ми тут були 1 травня, то він ще набирався і не працював. А ось так він виглядає, коли працює. Ще тут бачимо залишки тюльпанів, вони вже відцвіли, але ще трошечки, трошечки, трошечки квітів залишилось. Сьогодні у нас субота, вихідний день, і всі люди, у кого сьогодні вихідний, вони вирішили відпочити, тим паче, що сьогодні сонячна погода, але трошки прохолодно. І якщо маєте бажання, то можете відвідати парк Шевченка. А для тих, у кого немає такої нагоди, ми вам покажемо, як запрацював фонтан. Ось так виглядає його верхня частина. Зараз ми покажемо, як виглядає нижня частина. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро. Сьогодні у нас субота, 10 травня. І бачимо, що активно працює фонтан у парку Шевченка. Ми вже вам показували 1 травня, як виглядають фонтани у нашому місті. Але саме тут, у парку Шевченка, фонтан не працював, він тільки наповнювався. І ось зараз ви можете побачити, що всі три рівні, вони працюють, люди з задоволенням фотографуються. На вулиці в нас сонячна погода, але дещо прохолодно, приблизно 15 градусів. Але якщо ви вдягнетесь тепло, то вам буде досить комфортно на вулиці. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор FM 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам гарного дня!